Всім привіт із сонячної Італії. А в нас дощ. Прям проливний дощ. Щоб літом в нашій місцевості, в Італії, був дощ зранку, та ще й проливний, зазвичай після обід, то на це треба заслужити, якщо чесно. Пам'ятаю, в цей день, саме в цей день, у дві тисячі двадцять другому році, ну, було точно таке саме. Дощ. Я заслужила на дощ з самого ранку. Бачите, мене навіть Італія вітає. <laughs> Ну як Італія? Погода. Погода плаче. Рослинки підтягнуться. Красота. Всім здоров'я бажаю. Ми, ми запланували сьогодні їхати на море. Ну, на морі погоду показує добре. восьме липня. У нас тут дощ. Я ж кажу, що пішов дощ з самого ранку. Це унікальний день. На морі написано, що все добре. Їдемо дивитися. Ну що, ми таки їдемо. Ми наважились, їдемо. Навіть якщо буде дощ, ми підемо просто поп'ємо кави і з'їмо круасани. Дома сидіти не хочеться. І що я вам хочу сказати, організовуйте для себе свято самі. Не чекайте ні від кого нічого, тому що чим доросліший, тим, тим більше люди, напевно, зайняті. Не знаю, як це пояснити. Але ми їдемо, ми так організувалися. Побачимо, що взагалі сьогодні вийде і що з цього буде. Всім хорошого дня, який, в який би день ви мене не дивилися. Всім благ, всім хорошої погоди і обов'язково лагідного літа. Ще літо, є хороша новина. Через місяць літо, через день літо, через час літо, через тиждень літо і через рік теж літо. Головне, бережіть себе.
До моря ми ще не доїхали. Така злива була. Але ми думали, е, в центр заїхали. У нас тут є улюблена пастичерія, де солодке продають, всякі піроженки. Її тут всі в округі люблять, Вальтер. Ну, задумала, я кави попить, півчаса ждали, поки дощ пройде.
Ну, не
Ну, пройшов, дощик пройшов, але, звісно, що я вам хочу сказати, ми обезбашені. Ви теж такі самі. Це треш. Машину я сюди не заїжджаю, тут вузько. О. <laughs> Просто немає слів. Ви зараз зрозумієте, чому. <laughs> Я не скажу, коли в мене день народження, <laughs> але знаки будуть. Я не знаю. Ну, якщо чесно, я не пожалію про те, що ми виїхали, про те, що дощ. Для мене хуже сидіти вдома. Піти потинятися, посидіти. А так, запам'ятаємо день.
Ma perché avete... Sì, capito!
Дякую. А бачиш?
Urra!
Гіп-гіп.
Urra!
Гіп-гіп.
Urra! Oksana, Oksana,
Не знаю. Знаю. Да, загадала. Давай п'ять. П'ять давай. Свічку. А я свічку, я не люблю задувати. Я отак.
Я задую.
Ні. Нельзя чужу свічку задувати. Все, з днем народження. Я не скажу, коли воно. Знімали восьмого липня. Щоб ніхто не путався. Знімали восьмого липня.
І про день народження ми ще поговоримо, як ми святкуємо і все інше. Така погода, такі гори, наше улюблене кафе. Е, В двадцять другому році мені пощастило, Алочка була тут на своє день народження. А, ти жалієш, що ти виїхала сьогодні? Дощ такий, краще б спали, так? Ні, все нормально. Все нормально. Ми їмо піроженки і п'ємо каву. І рухаємося далі. Да, у мене сердечко. Може, піцу спочатку?
Не.
Mm. Ну да, це мій тортик. Кокос. М. Смачна піца. Що, на море їде? На морі написано, що в одинадцять годин закінчується дощ. Після обіду доволі таки може бути гарна погода. Так, чин-чин. Гарний день. За хороший день, так? Що ще треба для щастя? Одна булочка і пару пірожинок. Рухаємось далі. Якщо вам ніхто не робить сюрпризи, то відкрийте очі, подивіться, погода вам робить сюрприз. Небо захмарене. Отак от.